Привіт! Я Нік Лисицький, автор проєкту «Чарівний світ U A». Впродовж трьох років на цьому каналі вийшло понад сто випусків про героїв, образи та явища української міфології. Та настав час для змін. За підтримки Українського культурного фонду ми розпочинаємо новий етап нашої діяльності. Який саме, розкажу вам у цьому відео. Чарівний світ змінюється. Відтепер ми будемо розповідати не лише про нашу міфологію, адже міфологія є елементом значно масштабнішого явища – давнього та розмаїтого українського фольклору. А фольклор, у свою чергу, це ключ до нашої ідентичності та потужний інструмент культурної дипломатії. Тож зустрічайте оновлений чарівний світ – чарівний світ українського фольклору. Саме під такою назвою вийде перший проєкт у цьому сезоні – науково-популярний серіал для тих, хто хоче дізнатися більше про українську культуру та ідентичність. І одразу підкреслю, в нашому проєкті ми розглядаємо фольклор як сукупність народних знань, тобто у первісному значенні цього слова, не обмежуючись жанрами усної народної творчості. Наша мета у лаконічній та зрозумілій формі надати базову інформацію про український фольклор, його жанри та різновиди для всіх, хто хоче орієнтуватися у багатовіковій творчості нашого народу. Окрім цього, ми прагнемо створити зручний довідковий інструмент для культурної дипломатії, а також сприяти розбудові інституційних зв'язків між фольклористами та спеціалістами з інших сфер, які представляють нашу державу за кордоном. Простішими словами, ми хочемо не лише познайомити вас із чарівним світом українського фольклору, а й з тими, хто сьогодні професійно його досліджує. У кожному випуску історія та цікаві факти, ключові особливості та регіональні відмінності, відомі дослідники та достовірні джерела, а також інформація про науковців, які нас консультували і яких ви також можете залучити до проєктів, пов'язаних з культурною дипломатією, популяризацією української фольклорної спадщини чи до інших ініціатив, де важлива фахова експертна думка фольклористів та етнографів. Також у цьому сезоні на вас очікує ще один великий, важливий та цікавий проєкт. Тож обов'язково підпишіться, щоб вчасно отримувати сповіщення про новини та свіжі випуски, і розкажіть про нас своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати чарівний світ українського фольклору.